Всім доброго дня. Так, сьогодні відео буде розділено на дві частини. Перше по, е, перше по тому, з чим ми йдемо в зиму по, по матеріалу чистопородному. І друга частина кольора маток, карніки, від якого до якого кольору може бути карніка. Начну з першої частини. Перші частини, перша частина також буде розділена на дві частинки. У нас залишилася вісімдесят четверта матка по Кірханському інституту, е, яке походження її сім сорок п'ять чотириста сорок три двадцятого року, це доч-, дочка цієї матки. вісімдесят четверта була, дев'яносто п'ята і вісімдесят четверта, дев'яносто п'ятої вже нема, вісімдесят четверта пішла у зиму. Йде у зиму, все нормально. дев'яносто п'ята була би пішла, якби не, не технічна, по технічній причині не пропала. Так. Но по вісімдесят четвертій дев'яносто п'ятій зроблені інсемінації Ліпатовим, тобто семенений Кірханський інститут, е, в, матка Кірхан, матки Кірханського інституту були семенені, е, Ліпатовим, Пешецом. І Андрій Сумчанин семенив дочки вісімдесят четвертої дев'яносто п'ятої, ну тут більше різноманіття було. Трутень був по, е, трутень був Скленар, далі трутень був Тройзик нуль сім, далі трутень був Стромера і Пешець. Тобто е, дочки вісімдесят четвертої дев'яносто п'ятої матки були семенені раз, два, три, чотири, п'ятьма різними лініями трутня. Це вже позитив в нашу сторону, в якому розумінні більше зберігатися буде, як трутневий фонд. Дальше, так, за то то сказав. Ще на інсемінацію поїхало певна кількість маток, десять з них приїхало. Семенені, то е, з Кьольна, дочки мат, маток привезених з Кьольна. Тут має бути поділено, зараз я найду. Значить, е, Пешець, семенений трутним походженням Майен і Кірхайном. Значить, тут є десять маточок, п'ять з них семенено трутнем, походження якого з інституту Майен, п'ять з них походить по інституту Кірхайн. І нарешті крайня. Так, від махи привезено було дві матки, дві різні. Матка, яка походить від Холькампфа, семенена трутнем сімнадцять двісті три. По-моєму, по-моєму, то Гебен. І матка, рідна матка е, Махи сімнадцять вісімдесят п'ять, сорок п'ята, двадцять першого походження її. Семенена теж сімнадцять тим самим трутнем, сімнадцять двісті три, шістнадцять двадцять другого року народження. Все дві різні матки, не, не рідні сестри. Семенені трутнем одним і тим самим. Слідуючий етап. Три маточки облітані, три маточки Пешець з Кьольна, облітані на трьох різних островах. Тобто на Норденаю, Тройзик, треба дивитися, який то острів. Так, облітані, коротше, кірхайновським трутнем, Тройзиком і Скленар сорок, сорок сьома лінія, джі десять. Так, є. З цих всіх маток були виведені, крім семенених, виведені дочки, які вже пішли тестуватися. З цих маток, фактично, можна сказати, дочки не виведені, бо приїхали пізно від Холькампфа. Приїхало три матки, одна з них у Сумах, дві у нас. Семенені тройзиком, не сем-, не семенені, облітані тройзиком, треба дивитися, на якому острові. Між іншим, по цих трьох матках будемо пробувати, Андрій буде пробувати тестувати, я теж як тестер у нього буду. Будемо пробувати тестувати для того, щоб зареєструвати ці матки в гібриді. Тобто три останні получиться, получиться, не получиться, як буде. Переходжу до кольорів маток. Були відібрані спеціально маточки, там буде видно, який колір мають матки, е, матки карніка, незалежно якої лінії. Друга частина нашого відео буде по питанню, яке задавали наші клієнти, чому одні матки такого кольору, інші такого і так далі. Значить, матки карніка Є фактично, так, якщо різко подивитися, трьох кольорів. Світло-каштанова, тигрова і чорна. Най, найбільш, ну, вже карніка, фактично карніка малорілива, тому не можна так відділити, що котра з них найрілива, котра не то. Ну, я, наприклад, віддаю перевагу тигровим маткам. З тигринов, хоч мені дуже любляться світло-каштанові. А різниці у них ніякої нема. Тобто карніка є від каштанової до темної, аж до чорноти по, по кольорах. І то може давати одна й та сама матка, може давати різні, відносно того, навірно, яким трутнем була е, облітана і так далі. Значить, може бути одна партія самі, ну, більшість е, червоних маток, таких, ну, каштанових, як ми кажемо. У другій партії більше тигрових, але вже в одній партії так, щоб було і тигрові, і чорні, іменно в, в, не тигрові і чорні. Тигрові і чорні будуть, світло-каштанові і тигрові будуть. А, а зразу, щоб були і тигрові, і світло-каштанові, і чорні, то дуже рідко таке буває, ну і теж буває. Значить, по кольорах там буде показано, карніка є каштанова, тигрова і чорна. І ніякої різниці в ній немає, хоч походження буде від одної тої самої. По лініях розрізнити, котра лінія, чи вона чорна, чи то, то, то не мож, неможливо.
На цьому буду завершувати. Підписуйтеся до нас на канал, якщо щось було інтересне. Нуклеусний парк поволі вже закривається, але не поволі, а досить такими широкими темпами. Матки ще деякий певний час будуть. Скільки не знаємо точно і самі, але щось є ще. На цьому всім хорошого завершення сезону, мирного неба і удачі. Будьте здорові!